Колеги, рада вітати вас у новому навчальному році. І наша сьогоднішня робоча онлайн-нарада присвячена буде проблемам і пріоритетам літературної освіти, і проблемам і напрямам науково-методичної роботи гуманітарної галузі у цьому навчальному році. Хочу зразу зробити оголошення про те, що якщо у зв'язку з технічних причин, можливо, зникне звук, то презентацію, в якій викладені всі тези, основні тези моєї доповіді, я закину на спільноту методистів на портал «Освіта Рівненщини». Тому матеріали ви будете бачити і будете володіти ними. Отож, почнемо з того, що, виходячи із основного нашого концептуального документу, концептуальні засади розвитку освітньої політики, стратегії в Україні, а вони закладені розвитку України на період до дві тисячі двадцятого року. Головні наші завдання полягають у, перше, формуванні принципово нового світогляду, усвідомлення людства як цілісної системи, у необхідності гармонійної взаємодії людства і природи, у діалозі культур, екологічному вихованню. І шостий такий чинник важливий – це обережне, зверніть увагу, обережне формування мотиваційної та е, сфери е, особистості та ціннісних орієнтацій людини. І безпосередньо е, наш стратегічний, так, чи ні? Безпосередньо наш стратегічний план на дві тисячі чотирнадцятий, на е, наступні п'ять років, на наступний навчальний рік, перепрошую, це рішення колегії Міністерства освіти і науки України. Його матеріали вже є на сайті від двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, в якому відзначено насамперед, незважаючи на вкрай несприятливі умови тимчасової анексії Російської Автономної Республіки, анексії Росією Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, незважаючи на агресію на сході нашої країни, все ж таки Як підсумок освітньої діяльності нашої сказано, що успішно завершений був навчальний рік, всім випускникам було вручено документи про освіту, частина учнів та педагогів цих територій, окупованих територій та анексованої території Криму переведено на навчання та роботу. Наше стратегічне завдання – це запровадження нової моделі виховної роботи, що базується насамперед на формуванні патріотизму, толерантності, мультикультуралізму. І одна із наших регіональних стратегічних завдань – забезпечити біженців рівним доступом до якісної освіти і до освітніх послуг. З цього випливають формування наскрізних компетентностей учителя і учня. Наступний слайд, будь ласка. Який, який закладений у гуманітарній концепції України до дві тисячі двадцятого року, а саме гуманітарна політика України полягає у загальнонаціональному проєкті спільного майбутнього, що є однаково прийнятним для жителів усіх регіонів України, і це означає, що повинен реалізуватися міжкультурний та міжконфесійний діалог в Україні. Наступний слайд. Тому звідси окреслені фундаментальні європейські цінності свободи, справедливості, солідарності, принципи демократизму, верховенства права. Це все ми повинні своїх, своїм предметом, світовою літературою та предметом російською мовою формувати як ключові компетентності у ході навчання російської мови і навчання світової літератури. Серед таких фундаментальних європейських цінностей відмічено створення умов для вільної діяльності мас-медіа та доступу до публічної інформації. В зв'язку з цим виникає потреба, і це повинно бути у сфері нашої освітньої і навчально-методичної діяльності, у У медіаосвіти. Медіаосвіта для нас – це насамперед технологія ведення комунікації між політичною сферою життя та громадськістю, передача інформації. Але зважимо, що тут є свої ризики, ви розумієте, і це показали наші сучасні події, що медіасвіт і медіатехнології призвели у східних регіонах України до так званого промивання мізків. Тому ми повинні звернути увагу і виробляти захист певний, критичне мислення щодо сприйняття медіа особистості, адже це досить широке і загальне поняття, і якщо не конкретизувати шляхи і мотивацію реалізації цієї моделі, то це може теж призвести до негативних наслідків. І тому хочу звернути, акцентувати на увагу у нашій навчально-методичній і науковій діяльності методичних служб і викладання світової літератури та російської мови важливість у формуванні інтерпретаційної компетенції і компетентності щодо кожна людина, кожний свідомий громадянин, методист, учитель і його вихованець-учень має сформувати у себе інтерпретацію, критичну інтерпретацію дійсності, інтерпре-, має вміти інтерпретувати зміст сучасної освіти, вміти розібратися в аспектах і проблемах і, відповідно до вже більш конкретика, що стосується уроку світової літератури, критично інтерпретувати художній твір. І навпаки, від інтерпретації художнього твору дитина має вибудувати свій вектор щодо інтерпретації сучасної дійсності. Ну, а тепер перейдемо до більш таких конкретних завдань щодо освіти. На що треба буде нам звернути увагу у цьому навчальному році? На те, що буде змінюватися, і нам треба на всіх рівнях взяти активну участь у зміні і підготовки нового проекту і обговоренні проекту про освіту, спрямовану на реформування Дошкільної, загальної середньої, позашкільної освіти, а також на відповідність, щоб усі ці ланки важливі мали певну відповідність і послідовність, починаючи від дошкільної освіти і завершуючи професі-, проф-, професійно-технічною освітою. Наступне. Колегія ухвалила, що у цьому навчальному році маємо модернізувати державні стандарти освіти, а саме це стосується державних стандартів профільного навчання. Тому концепцію профільного навчання на цій колегії визнано ще сирою, сучасну концепцію профільного навчання, і потрібно буде внести певні корективи щодо концепції профільного навчання, і нам, шановні колеги, цим треба буде безпосередньо займатися, вносити перспективи свої пропозиції, бачення перспективі, вносити свої пропозиції. Друге, друга зміна. Міністерство освіти і науки, Міністерство освіти і науки України пропонує, започаткувало вже громадські дискусії щодо доцільності впровадження європейської моделі дванадцятирічної школи і різних варіантів структури школи. Це означає, що ми поступово, якщо завершиться робота по, за, по обговоренню, перейдемо до, знову ж таки, європейської моделі дванадцятирічної школи. І е, наступне, е, що я хотіла прокоментувати, це оптимізація форм проведення державної підсумкової атестату і проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Тому є тенденція, тенденція до того, щоб інтегрувати, тобто поєднати зовнішнє незалежне оцінювання і державну підсумкову атестацію випускників школи. Тому, шановні колеги, ви як практики маєте долучитися до цієї проблеми і взяти активну участь у обговоренні на сайтах, на сайті Міністерства освіти і інших сайтах цієї проблеми, щоб внести практичні конструктивні доповнення і корекцію до цієї проблеми. Далі. Що, як це? Та, ага.
Тому це конкретно, шановні колеги, сплануйте, організуйте у жовтні-грудні місяці дві тисячі чотирнадцятого року. Буде організована широка громадська дискусія щодо впровадження європейської моделі дванадцятирічної школи. Наше завдання є інформування і роз'яснення всіх положень цієї моделі, визначення позитивних і негативних сторін цієї моделі для того, щоб прийняти оптимальне рішення. І я вже говорила про те, що буде обговорюватися і вноситимуться корективи до концепції профільного навчання. Тому, будь ласка, інформуйте учителів і залучайтесь до цієї роботи щодо внесення поправок до концепції профільного навчання. Наступна, наступний важливий момент, хочу звернути вашу увагу, що ми, ви, мабуть, вже бачили інформацію, що зараз проводиться обговорення правил проведення олімпіад національних меншин. І за міністерським наказом на дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий навчальний рік ви бачили, що було вилучено ряд дисциплін щодо проведення всеукраїнських олімпіад, і в тому числі був, немає у наказі проведення всеукраїнської олімпіади з російської мови. Тому е, хочу вас повідомити про те, що у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому навчальному році Всеукраїнська олімпіада з російської мови поки що проводитись не буде. У зв'язку з тим, що ще треба затвердити ці правила проведення олімпіади нацменшин на Міністерством юстиції, тому, мабуть, на наступний навчальний рік, уже наступного навчального року, ми матимемо вже юридично документи всі для проведення, для проведення олімпіад національних меншин. І хочу звернути увагу на те, що конкретно нагадати вам, тому що питання з боку вчителів, за якими програмами і типовими навчальними планами працюють програми, для того, щоб ця лінія ще функціонувала. Програми ми маємо в сьомих-одинадцятих класах за старим стандартом, програми із світової літератури і програми із російської мови. І у нас почала поступово ввійшла в дію лінія нового стандарту. Це стосується перших, четвертих і п'ятих, шостих класів. Ось. Це означає, що ми маємо працювати за програмами новими в п'ятих, шостих класах і відповідно до цього відповідно створені підручники за новими державними стандартами. А якщо конкретно, то хочу нагадати, що е, якщо брати нову лі-, лінію нового державного стандарту, то ми працюємо «Світова література» – це програма під редакцією Ніколенко і автора Таранік Тачук і інших авторів. І відповідно під цей новий стандарт існують підручники для п'ятого-шостого класу. Підручник авторського колектива Ніколенко, і тут є методичний вироб, як то кажуть, виготовлений уже цілий комплекс, науково-, навчально-методичний комплекс Ніколенко, Орлової і інших авторів. І другий підручник для п'ятого і шостого класу – це підручник під Євгенії Волощук. Що стосується вивчення російської мови за новим стандартом, то тут одна програма є діючою, навчальна програма авторів Курач, Корсакова, Фіткевич, Гудзик. Ось, якщо це вивчається із шкільного інваріантного компоненту, і якщо вивчається із варіативного компоненту російська мова, то є програм, програма факультативного курсу за редакцією Крюченкової. До речі, цю програму, вона є в електронному варіанті на сайті, і її можна, немає проблем щодо того, де знайти зміст цієї програми факультативного курсу. І також можна використовувати навчальну програму курсу за вибором автора Фролової Тетяни Яківни. Що стосується вивчення е, світової літератури в сьомих-дев'ятих класах, то тут ми використовуємо програму під редакцією Ковбасенка, Юрія Івановича Ковбасенка, видавництва для п'ятих-дванадцятих класів, видавництво дві тисячі п'ятого року.
І, і що стосується вивчення російської мови, то е, тут існують програми е, з російською мовою навчання автор Озірова, з українською мовою навчання автор Баландіна, Дігтярьова, Лебеденко і е, російська ще одна програма е, для п'ятих-дванадцятих класів під редакцією Гудзик, Корсакова, видавництво Чернівці. Щодо профільної школи, то для предмету світової літератури відповідно до рівня стандарту, академічного рівня і профільного рівня, а профільний рівень для предмету світова література – це програма філологічного рівня напрямку, це програми під редакцією Ковбасенка. Вони теж є, і їх можна, вони є на сайтах. А що стосується російської мови, теж для кожного рівня є програми. Також російська мова у сьомих, дев'ятих, одинадцятих класах може вивчатися як курс за вибором або факультативно. Для цього існує програма Тетяни Яківни Фролови «Курс за вибором» або програма Людмили. Передостанній, так.
Зараз ще заходять.
Угу.
Ой, Господи Боже. Ой.
Що вже там? Чи ще?
Да, хай всі зайдуть.
Угу.
Ну, може, це напевно говори.
Буду говорити.
Ну,
Шановні колеги, вибачте, будь ласка, за технічну таку перерву. Отож, ще раз повторю і озвучу слайд оголошень про те, що двадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року я вас запрошую на семінар методистів світової літератури та російської мови, який відбудеться на базі Острозького району. І двадцять сьомого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у нас відбудеться заплановане засідання обласної творчої групи вчителів світової літератури на базі міста Дубно. Дякую вам за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, ставте, прописуйте їх у чаті.
прописуйте в чаті.
Я, ми матимемо можливість дати відповіді на ваші запитання. Вітаємо вас з наступним професійним святом, Днем Учителя. Бажаю усіляких гараздів, миру, спокою, щастя. До зустрічі. Будь ласка, слухаємо. Запитань немає?
Ні.
Немає ще. Ну, хай.
Хочу сказати, що е, матеріали онлайн-наради будуть розміщені у спільноті і ведеться відеозапис зйомки. Можете переглянути на порталі Освіта Рівненщини у відеотеці. Якщо немає запитань, дякую.
Дякуємо, до зустрічі.